Ну, я дуже радий, що ви хоча б підіймаєте таке питання, чи є у нас такі потуги. Ну, на жаль, вибачте, нема в Україні такої людини.
Детективна історія, яка вигадана від самого початку до кінця.
До речі, раз ми говоримо про вагнерівців, це те, де я був залучений в цю тему, коли вагнерівці були на території Білорусі, я подзвонив Олександру Григоровичу, я сказав йому, я його попередив, я сказав, я готовий вам передати всю повну інформацію. Дорогой мой Владимир Александрович, ты же знаешь, как я к тебе отношусь, ты же знаешь, как Беларусь любит Україну, ти ж знаєш, я був впевнений, що він передасть нам цих вбивців, <clears throat> цих вагнерівців. Але потім відбулося те, що відбулося.
Розвідник мужній, добрий, чесний, стоїть за правду у житті. І справжню честь він офіцерську протиставля брудній брехні. Ніколи не ховався за чужими спинами, не раз дивився смерті у лице. Його підтримку відчували побратими, лиш тільки владі наплювать на це. Він, не стерпівши цього обману, відкрито й чесно вийшов до людей та розповів, хто знищив операцію, прозвану у народі Вагнергейт. Вагнергейт! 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 Живучи у провладних кабінетах, відчувши, що зловились на брехні, дали наказ прирученим гієнам втопити правдолюбця у багні. Сфабрикувавши швидко нові справи, що свідків десь за гроші віднайшли, то хлопці гарні кинули героя і раділи, що вже перемогли. Він, не стерпівши цього обману, відкрито й чесно вийшов до людей та розповів, хто знищив операцію, прозвану у народі Вагнергейт. Вагнергейт!
Вагнергейт, Вагнергейт. Та не зламали правди силу, та кривосуддя відчуває крах, а слава про розвідника героя живе і житиме в віках. Він, не стерпівши цього обману, відкрито й чесно вийшов до людей та розповів, хто знищив операцію, прозвану у народі Вагнергейт, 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 Вагнергейт. Та не зламали правди силу, та кривосуддя відчуває крах, а слава про розвідника героя живе і житиме в віках.